Oh my God, that is a beautiful black queen. Oh, sorry, right here. Where'd you get this from, bro?
Hey, bro, I'm not even gonna lie. You know what I'm saying, bro? You left it in the
Ну, може досить? Може досить? Досить А хоча це вже традиція, яка різниця, нехай буде. Так, ну що, друзі, всіх вітаю, вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні Джон Коннор, який є командиром танку BOURRASQUE. Знову BOURRASQUE і знову прекрасний реплей, прекрасний настріл, багато фрагів, тому що це крутий танк, однозначно крутий танк. Будемо дивитися, як сьогодні наш головний герой на Бураску себе буде поводити і скільки він всього тут настріляє. Але, як ми знаємо, маленькі цифри сюди не потрапляють. Так, тут у нас малесенька така плювачка приїхала, яка кидає там 80, здається, альфи з пострілу, барабан на 8 пульок, чи то на 10, здається, на 8. А треба перевірити, до речі, треба перевірити. На стрімі пограємо, значить, на ньому. Подивимось. Так, ну що, наш Бурак заїжджає в доволі таки цікаву позицію. Він без броні, я не знаю, як він взагалі ризикнув це зробити, але тепер він просвічує весь центр. І я максимально дивуюсь, як тут нікого немає. Як тут нікого немає? Чому нашим головним героям завжди ось так якось щастить отримувати в противники доволі дивні команди? Тому що я ніколи такого не бачив. Щоб ось тут, от, біля цих будинків в центрі, чи це не центр міста, це у нас що, схід. Схід цієї мапи, ніхто не їздив, взагалі нікого немає. Це якийсь жах. Ну, будемо думати, що йому пощастило. Граємо, до речі, з сьомими рівнями. А ворогів Бураска немає, що доволі таки дивно, адже Бурасків і цих мілів нових з коробок зараз тут катає безліч. Так, ну що, перший барабан роздав, один навіть танканув, нічого собі. П-43ТР, це в нас що, італієць, він теж повинен бути барабанний, ну якщо в нього прокачана гармата, хоча щось схоже ніби ні. Схоже ніби ні, а то так в гуслю влучати Бураску, це вже як потрібно не любити свій танк. Ну що ж, ворожий Аміг 1357, очевидно, став десь тут в кущах. А ось і накидає так, плюється, плюється. Броні у нас немає, тому ну будемо приймати, що ж робити. Чи то СП бідолага, він просто не бачить нашого Бураска. Дивно, дивно, не спрацювало закляття. А всі ж ми пам'ятаємо, один залітає, другий мимо. Один залітає, другий мимо. Це така, ну, моя, вочевидь, моя суб'єктивна практика гри на Бураско. До речі, він грає з 3D стилем, так, це ж цей 3D стил, круасанчик французький, так? Білий колір, так, це ніби воно. Це ще колись, як тільки представляли нам Бураска, пам'ятаю, він ніби ганяв на відео от саме в такому білому кольорі.
Підзабрав тут одного, лорочку на каточок поставив, на жаль, ніхто далі не дав. Додатково. Не знаю, грав би я тут, зараз би мене б ця лора розвернулася, поставила б на каток, отак би розібрала б мене з барабану. Ну, але я не головний герой цього відео, тому в нього все буде набагато краще. <laughs> Вона втікає, просто накидає. Просто втікаючи, відстрілюється. Молодець, що тут скажеш. Ну що, наш герой настріляв уже 2800. Якщо чесно, тут і не скажеш на початку, що буде якийсь фантастичний результат. А тут він взагалі розбитися міг. Але він буде. Він точно буде. І певно зараз і почнеться ця результативність. Супер Хелкет, доброго дня. Поїхав в ангар. Але ж як точно у нього летять снаряди? У мене такого ніколи не буває. Бідкаюсь, бідкаюсь, сьогодні я багато. Що, схоже на те, що ось західна частина мапи, центр цього міста, де у нас собор, він буде, ну, схоже на те, що буде програний, тому що тут набагато більше танків. А наша от ВКшка 100 вже майже закінчилася, так само, чи там млеха в нас, це преміумна, так, вже теж майже закінчилася. Зараз буде пробувати наш герой тут накидати швиденько з барабана на відкаті. Передумав. Ну, треба їхати, треба продавлювати цей фланг, знищувати цю ЛТшку. Нам, до речі, на базі в них тусується ІС-2М. Геть не зрозуміло, що він там робить. Напевно, він там щось сторожить. Там... Ну, дуже, дуже, дуже вже хоче наш герой. Мені теж, я так дивлюся на того ІС-2М і розумію, що хотілося б зараз би йому трішечки так присадити два своїх снаряда з барабана. Але не ризикнув, тому що знає, що там є цей клятий малий француз. До речі, 1357 наш уже міг би й переїхати далі. Що він там стоїть? Він що, вилетів з гри? Та й в нього стільки боїв награно, я дивлюся по статистиці команди. Ну, 282 золотий, це ж ніби якийсь високий рейтинг. Спіймає когось чи ні? Hello, my friend! Дав рівно 2 і знову каток. Йой, ви подивіться, який там стиль в цієї сотки. Капець, капець. Мені, якщо чесно, спочатку здалося, що просто стиль не промалювався і щось забагувалося. Але ні, це все-таки він любить такі ото риб'ячу шкіру.
Чи то СП? Забрав нашого чаріотіра, який жах. І як же ж точно полетів щойно цей снаряд. 3800 уже й настріляв. У нас 7 хвилин, майже 7 хвилин бою пройшло. Жодної, до речі, динамічної події ніби поки що не трапилось. Що максимально дивно. Можна було б трішечки розважити наших гравців. Вже вкотре він передумав, їде назад. Ну, треба шукати ЛТшку. Де наш 1357, до речі? Де він? Чому він поїхав в кущі? Він реально втік ось туди. Ну, незрозуміла ситуація, незрозуміла, адже, ну, видно на мапі, що практично всі їхні танки світилися і що вони всі на центрі стоять. Та й в тебе зараз у місті на сході є дві петехи, в тебе BOURRASQUE на центрі. Ну, міг би й просвітити, мені здається. Але це не точно. Ось, до речі, в чаті написали, BOURRASQUE, будь ласка, під'їдь до нас на центр, під'їдь, допоможи. Допоможи, тому що AMX не хоче нам світити. Ти займись, будь ласка, цим, зроби нам послугу. BOURRASQUE послухав і їде. Треба й собі чату включити, можливо, там якісь розумні речі хтось буде писати. Він знову передумав, та що з ним не так? Катає туди-сюди, туди-сюди. Хоче дуже Су-130 ПМ, так? А фугаса ти не хочеш для неї зарядити? Напевно, що не хоче. А вона вже відкадешилась? І він його не забрав, 41 хітпойнт. Який жах. 5-6, до речі, ми програємо. І це надзвичайно довга і цікава катка. Наш Йох на останніх хітпойнтах бореться зараз з трьома танками. Ну, все-таки він був змушений поїхати в ангар, в інший бій, ну тому що важко, важко, важко. Це ж Йох, то якого рівня був? А, це в нас сьомий рівень, ну так, у нього там шишка нібито велика, тому йому там і накидали за горбка. Нагадую, він грав біля монастиря. Ну, нарешті, наш BOURRASQUE вирішив, що пора йому їхати світити. І от я досі не розумію, що робить наш AMX 1357. Він зараз в центрі міста. От що він там робить? Я досі не можу зрозуміти.
Забрав, забрав. Пощастило, пощастило, пройшла альфа. 370 одиниць. А скільки у BOURRASQUE? 390, а 360, до речі, ну тоді все добре. Дійсно пощастило. Ну і ми вже знаємо, що Скорпіон G стоїть отут от на довжині, десь там в кущах, чекає нашого головного героя. І наш головний герой, я впевнений, повинен його пересвітити. Так, ну по ідеї він зараз буде прикривати ВКшку. На ВКшку зараз викотить Тартл. А наш головний герой повинен забрати Тартла. Чи не ризикне? Там їх троє їде, там Бізон їде ще і Т-29. Просто всі вриваються, який жах. О, чудовий постріл. Чудовий постріл, і разом з ВК-хою ми забираємо Бізона. Забирати Бізона — це дуже добре. В нього все-таки броня, альфа. Та ще й барабан як-не-як. 11-хвилинний бій. Я давно таки не коментував щось. У нас останнім часом там по 6, по 7 хвилин. А тут на тобі, розігналися. А Мікс приїхав, ви тільки подивіться на це. Та ну, друже, друже, там справа танк, Скорпіон. Каточок. Забрали, забрали. Розібрали на двох, молодці. Молодці. І наш Мікс живий, і BOURRASQUE живий. Чудово. Тигр Порше. Кудись їде, мчить, мчить. Він думає, що він Порше 911, але ні. Ні. Він звичайний танк. Вже практично всю голду наш головний герой вистріляв, залишилося 3 снаряди, тому, певно, це буде останній барабан. Далі він перейде на щось інше, на щось більш специфічне. Напевно, на звичайні підкалібри, що подешевше. До речі, BOURRASQUE ніби нормально фармить і граючи на голді, та якщо чесно, тільки граючи на голді, якось його можна реалізувати. А тут зараз я на свою пам'ять, поки він їде, хочу подивитись, 190 мм пробиття базовий підкалібр. Ну це жах. Для вмілих рук.
Так, ну на довжині став AMX, по ідеї він повинен зараз бачити, що там нікого немає. Давай, ризикуй, ризикуй, там три танки, ти ж їх всіх бачиш. Щось не хоче. Не хоче, не хоче ризикувати, 200 хітпойнтів. Там на один постріл будь-кому. Хоче виїхати все-таки за кущі, ну і правильно робить, молодець, супер, все. Зводимося. Таке враження, що ІС-2М вилетів. Він просто стоїть і не рухається. Ніби й танкує, але не рухається. Т-29. До речі, він з двома відмітками, тому грати точно вміє в цю гру. Там щось в чаті якісь активні переписки, що це не справжній гравець. Хтось в нашій команді не справжній гравець, хтось бот, і хто ж це буде, хто ж виявиться цим, не знаю. Наш головний герой вже, а що, 10 кілів, 10 кілів, ага, вони кажуть, що він незвичайний, він фантастичний, отак от. Забирає Т-29, забрав, молодець. Я вже думав зупинитися, а в коментарі все-таки захопили базу. Молодці. Це перемога, але могли б дати йому забрати і 10-го. Так, ну що, подивимося результати бою. Ну, майстер, звичайно, взяв 317 тисяч срібла, він нафармив. Перше місце, ну, само собою, майже 8 тисяч настріляв, 9 фрагів. І що у нас далі? А 140 тисяч в середньому пішов по сріблу. Молодець, молодець, вітаємо його з цим. Ну що, всім дякую, хто був сьогодні зі мною на цьому реплеї. До нових відео!